Ти не уявляєш, як мені набридло жити в двоповерховому будинку. У мене найбільша кімната в домі, але, блін, вона на другому поверсі. І кожний раз, коли ти щось забуваєш, ти мусиш ходити туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Да. Як ти, бідна, виживаєш, я не знаю. А сама в шоці. А ще біля дому в нас є басейн. Ну такий невеличкий, тридцять на п'ятдесят метрів. То я маму вчора прошу, кажу: "Мам, будь ласка, можна я піду поплаваю?" Вона каже: "Ні, давай я тебе завезу сьогодні в Спортлайф". Клас! Ми ще півроку тому абонемент туди купили, а я не хочу туди ходити. Ну не хочу, я хочу в басейн. Зрозуміло, вибирай, що ти будеш, бо скоро урок. Сосиску в тісті. І яке тісто? А ви вибачте, чуєте? Мені мама там залишила зранку лосося на грилі, ви можете його нагріти? Сідаємо, тут вільно. Блін, дивись, яка в мене шкіра бліда, як якась лахушка, яка раз в рік на море їздить. Треба терміново кудись поїхати. А ти куди літом поїдеш? Е, до бабусі на дачу. <laughs> Я серйозно, я на морі ніколи не була. Ну, якщо для тебе лохушка та, яка раз в рік їздить на море, то для мене ще взагалі слова не придумали. Ну ж не знала. Блін, мені ще після школи їхати собі подарунок вибирати на день народження. Ну, в мене ж скоро днюха. Я от сижу і думаю, що мені обрати? Ноут в мене вже тому три місяці. Або телефон. Тут ситуація ще гірша, йому вже півроку, тільки не кажи нікому. І не збиралась. Ой, я не піду на наступні два уроки, за мною тато приїхав. <laughs> До речі, а ти до школи сама ходиш? Ну ти живеш ще далі, ніж я. Чи тебе тато возить? <gasps> Блін, я забула, що в тебе тата немає. Ну ладно, <laughs> я пішла. Нарешті. А, що? Кажу, нарешті урок починається. Я просто біологію дуже люблю. А.